Колишній керівник одного з відділень Терабанку у Стаханові, за словами власників депозитів, ошукала їх. Люди кажуть, що мають на руках документи, які свідчать про одні суми, а в банку на рахунках зовсім інше, набагато менше. Директора звільнили за статтею, але вона нібито втекла до Росії. У банку кажуть, що це так званий людський фактор і, власно, банк до цього не має ніякого відношення.
Мы обращались и в правоохранительные органы, и в прокуратуру, и в Национальный банк, и в Генеральную прокуратуру писали. Везде одни отписки. Пишут, что э, ведутся расследования, до каких пор они будут ве- вестись и когда нам вернут эти деньги, ничего нам не известно.
Один з потерпілих каже, що вносив на рахунок сто п'ятдесят тисяч гривень, а у банку існує депозит тільки на одну тисячу. Компенсувати різницю у банку поки не поспішають, мовляв, ще достеменно невідомо, де підробка. Документи до правоохоронців банк відправив і зараз чекає їхніх дій. Тільки після результатів з боку міліції будуть розбиратися з вкладниками.
Претензии вкладчиков идут не к банку, к юрлицу. И то, что банк не может выполнить свои обязательства, то это вопрос банка, а не того человека, который там работал и которого нужно искать. А если ее не найдут, то что банк свободен, тогда можно будет брать у, на всей территории Украины у граждан э, депозиты, э, куда-нибудь отправлять управляющих этих отделений, а потом говорить: извините, но управляющий оказался не очень хорошим человеком. Но это будет абсурд.
Люди переконані, що це якась банківська афера. Сама колишній керівник не змогла б все зробити.
Четко просматривается э, позиция банка э, не возвращать вклады вкладчикам. Это просматривается э, в плане того, что не даются никакие ответы, ни положительные, ни отрицательные, на неоднократные все наши запросы. Банк умывает руки и хранит молчание.
Люди доведені до відчаю. У представництві банку надавати коментар не стали. Мовляв, спочатку треба погодити це питання з Києвом. Протягом дня отримати офіційну позицію банку не вдалося.
Больше всего возмущает позиция самого банка, который умывает руки, не дает ответы на те заявления, которые мы писали уже три месяца почти. Вообще ни слуху, ни духу. Э, И еще самое главное, что банк ссылается на человеческий фактор, о том, что данную ситуацию нельзя было предусмотреть и избежать ее, потому что управляющая Чип Валентина Дмитриевна украла деньги с банка, она и у банка украла деньги, и поснимала деньги у депозитариев.
Окрім судового варіанту, ще існує можливість звернутися до Національної комісії, яка видає ліцензії на здійснення банківської діяльності. Кожен банк обов'язково повинен мати цей документ. Якщо ця установа відкличе ліцензію, фактично це означає закриття банку. Але спочатку треба довести вину фінансової установи.